Але треба розуміти контекст, коли ми аналізуємо такі події. По-перше, 94-й рік – це буквально четвертий рік після підписання Маастрихтського договору і формування вже Європейського Союзу, як ми його знаємо. Це період європейської невинності, можна сказати, коли, в принципі, всі повірили в те, що конфлікти вже на європейському, принаймні, півострові більше не повторяться. Страшної війни вже ніколи не буде. І наша відмова від зброї фактично підтверджувала прихильність до цих ідей, до ідей не просто західного світу, західної цивілізації, а до пріоритету економіки в міжнародних стосунках, що економіка здатна вирішити будь-які національні суперечності. Така була домінуюча ідеологія в Європі, і існувала вона за рахунок, я це постійно підкреслюю в своїх відео і підкреслю ще раз, постараюсь, а контекст – це глобальне лідерство США. Якби не існувало США з її зброєю, з її парасолькою і з її впевненістю в тому, що вона здатна вирішити конфлікти в країнах, які розвиваються, то не існувало би і впевненості у дні завтрашньому, і в тому, що люди зможуть все вирішити мирним шляхом. Наступне питання. Чи могла Україна відмовитись від підписання цього договору? Звісно, могла, тому що наші еліти, вони не були повністю дурними і все ж таки розуміли, що сьогоднішній друг завтра може опинитись ворогом. Але момент примусу на них був дійсно великим. США і Росія, як і Великобританія, але в меншій мірі, тиснули на наші еліти для того, щоб ми прийняли цей договір за чисту монету.